Друзі, а завтра буде 28 травня, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, завтра день поліцейського офіцера громади в Україні, Всесвітній день гамбургерів, Всеукраїнський день краєзнавства, День SEO-фахівця, День торгової марки Volkswagen, День майонезу та Міжнародний день охорони здоров'я жінок. А ще у цей день у 1923 році генеральний прокурор США оголосив, що жінки мають право носити штани де завгодно і коли їм заманеться. А віряни вшановують пам'ять преподобного Микити Сповідника. А свої іменини 28 травня святкують Євтихій, Денис, Гнат, Захар, Дмитро, Микола, Микита, Павло, Макар та Анастасія. Вітайте ваших іменинників! А що не можна робити в цей день? Не можна важко працювати фізично. Цей день треба присвятити молитвам. Не можна залишати двері у будинку відчиненими, та не варто лаятися, сваритися та лихословити. І це буде завтра, 28 травня. Слава Україні і слава ЗСУ!